Те, що стосується впровадження міжнародних стандартів, є складовою реформування, економічного реформування, фінансового реформування, реформування фінансової системи в Україні, в Україні і послідовно проводиться, починаючи з дві тисячі четвертого року. І крок за кроком ми пройшли такі етапи, як ознайомлення, вивчення міжнародних стандартів. У нас відбувалися багато різних заходів з представниками світової спільноти, з представниками штаб-квартири розробників міжнародних стандартів бухгалтерської звітності. Минулого року ми разом з федерацією були запрошені до Лондону, де провели низку зустрічей і обговорювали наші кроки щодо послідовної гармонізації міжнародних стандартів в українському середовищі фінансової звітності. Дійсно, це дуже важливий шаг для нашої економіки, тому що ми сприяємо тому, щоб міжнародні стандарти стали той інформаційною базою, яка є відомою для світової спільноти, перш за все для інвесторів, для держав, які сьогодні підтримують і сприяють розвитку економіки України і сприяють тому, щоб економічні реформи відбувалися як можна найшвидше. Можемо сказати, що сьогодні впровадження міжнародних стандартів в Україні є на той стадії, коли вони органічно вписані в інституційне середовище, вони відомі, вони понятні багатьом, багатьом представникам бізнесу. І головне є те, що робота по міжнародних стандартів сьогодні є частиною і правового середовища України, і ви знаєте, що було прийнято відповідні зміни в українському законодавстві, де певні структури, певні бізнес-структури вже мають обов'язок мати фінансову звітність згідно міжнародних стандартів фінансової звітності.
On February fifteenth, the Ukrainian language website for I F R S went online.
п'ятнадцятого лютого в інтернеті запрацював україномовний веб-сайт з М С Ф З.
This, the site is a combination of efforts by FINREP, the Ministry of Finance, and the Ukrainian Federation of Professional Accountants and Auditors, and several other Ukrainian regulators and professional organizations.
Цей веб-сайт є результатом спільних зусиль FINREP, Міністерства фінансів, Федерації професійних бухгалтерів та аудиторів України та декількох українських регуляторних органів та професійних організацій бухгалтерів та аудиторів.
Uh, this has truly been a joint group effort to produce the website.
Це дійсна колективна робота, яка результатом своїм мала створення веб-сайту.
Uh, it began in April of two thousand eleven with the signing of the first memorandum of cooperation.
Вона розпочалася у квітні дві тисячі одинадцятого року з підписанням першого меморандуму про співробітництво.
Uh, and that memorandum called for, first, the creation of a current translation of I F R S in Ukrainian,
Цей меморандум закликав, по-перше, до здійснення перекладу на українську мову змін та доповнень до М С Ф З,
the formation of an editorial committee to approve the translation,
потім формування редакційного комітету для затвердження перекладу,
obtaining I A S B approval of the translations,
забезпечення затвердження перекладу Радою з М С В О,
and then creating an online resource to provide public access to I F R S in Ukrainian.
а потім створення інтернет-ресурсу для надання публічного доступу до М С Ф З на українській мові.
Uh, together, we have accomplished these goals and many more over the past year.
Разом ми досягли цих та багато інших цілей протягом минулого року.
Uh, we are enthusiastic about the launch of the new website at the Ministry of Finance,
Ми з ентузіазмом вводимо в дію цей новий веб-сайт під егідою Міністерства фінансів.
and we hope it, that you will make it an indispensable resource by contributing content and providing commentary.
І сподіваємося, що ви зробите його незамінним ресурсом завдяки тому, що будете надавати наповнення цього веб-сайту та подавати свої коментарі.
A website is only as valuable as the user community makes it.
Веб-сайт є настільки цінним, наскільки цінним його робить професійна спільнота.
Thank you.
Дякую.